Нещодавно мені захотілося вигнати горілку на кодзі з пшениці, але насправді я використав частково муку, старе борошно, воно там у нас завалялося, можна сказати, в кладовій, і іншу частину, тобто половину, там трошки менше, ніж половина вийшла загальної маси, використав просто товченої пшениці. Не меленої, не крупи, а товченої, саме такої, як вам сказати, <laughs> як, як пластівці, о, як пластівці пшениці. Для того, щоб нам зробити дистилят якийсь з, цієї, з цього борошна, з цієї муки пшеничної, нам знадобиться саме борошно. Е, ємність для бродіння. Цього разу буду використовувати бочку, не ферментер, бо я хочу зробити трішки більше. І, звісно, що дріжджі Кодзі, Ангел. Вони працюють методом холодного цукрення, як я вже казав. Нам не потрібно нічого варити, нічого запарювати, просто беремо, розбавляємо борошно в воді і додаємо кодзі. Гідромодуль будемо брати чотири приблизно до одного. Тобто на один кілограм борошна нам знадобиться чотири літри води. Коли робимо брагу з борошна, бажано наносити також піногасник, бо вона буде дуже пінитись. І стерилізатор для браги. Всі ці інгредієнти, і дріжджі, і стерилізатори, антисептики можна придбати в магазині CraftStore. Посилання, звісно, що буде в описі. Плюс е, ферментер, перед тим, не ферментер, бочку, перед тим, як використовувати, я його продезінфікував піросульфітом калію, який також можете знайти в магазині CraftStore. Коли вносимо борошно, його потрібно досить так добре перемішати, щоб воно гарненько все зробилося одною, однорідною масою з водою. Не так вже й просто це зробити, але давайте спробуємо. Нагадаю, вісім кілограмів і трішки муки пшеничної, тридцять чотири літри води. Можливо, трішки більше дав води, на всякий випадок. Може тридцять п'ять, може і більше. Я взагалі-то взяв температуру воду, температуру десь приблизно сорок п'ять до п'ятдесяти градусів, щоб воно ще гарненько запарилось. Тому кодзі одразу вносити не будемо, внесу їх трішки пізніше. Ну, ви того не побачите, але маю на увазі, щоб ви розуміли, що я вношу кодзі пізніше, бо я е, ну, люблю гарячий старт, щоб все-таки якийсь там якась та мука з водою, чи крохмаль в воді добре розчинився, чи набух, я не знаю, чи розварився. Як хочете це називайте, я люблю, щоб вода при старті зернової браги, або в нашому випадку браги з борошна, е, була гаряча. Ну тут добрих є сорок п'ять градусів, може і п'ятдесят дійсно. Внесли останню порцію муки пшеничної. Тепер дамо також е, антисептика. Цей антисептик йде десять грамів на сто літрів води, тобто внесемо п'ять грамів вже з запасом, трошки більше, ніж пів чайної такої великої ложки. Досить, я думаю, буде.
Бо ми додатково і так все це стерилізували піросульфітом калію. Вода простерилізована, бо тут був залишок піросульфіту, тому е, я думаю, що все буде нормально. Ага, і зразу вносимо також невелику порцію піногасника. Все. Я його не вимірюю ніколи, на око вношу. Завжди був задоволений результатом, тому що все-таки ось зернові і, можна сказати, мучні браги дуже так борошняні, досить сильно піняться. Зараз, коли охолоне до тридцяти градусів, внесемо кодзі. Я вношу дев'яносто грам Кодзі Ангел на дев'ять кілограмів зерна, точніше муки. Проводилось дві перегонки. Одну робили прямотоком на подстілі, також ставили шолом. Ну, по-перше, щоб піну не кидало верхом, а по-друге, для того, щоб було все-таки більше міді. Отож, маємо спирт-сирець місткістю двадцять, майже дев'ять літрів, міцністю двадцять градусів. І розраховуємо. шістсот голів, тільки майже двісті мілілітрів важкі, триста сімдесят легкі. Я легкі голови беру для повторного зациклення, тим більше це зерновий дистилят, це пшенична буде горілка. І тіло маємо чотири літри чотириста шістдесят вісім. Ну і вісімсот сорок хвостів. Недавно отримав автоматику від Перваченка, але користуватися нею добре ще не вмію, ще не попідключав, тому буду використовувати в ручному режимі поки що. Вона буквально декілька днів тому прийшла на момент зйомки відео. Е, от, поки що беру ручний режим і запускаю тен в ручному режимі на потужності вісімдесят відсотків для нагріву. Поки нагрівається наше сусло, я буду збирати апарат. Зараз покажу, на чому будемо гнати. Зразу підключу датчик. Зразу підключу датчик куба. Тут є різні датчики. Огляд на автоматику буде пізніше і буду також пізніше все показувати, як воно правильно працює. Буду використовувати колону з таких цар двох по пів метра висотою метр. Першу заповнюємо кільцями Рашига, от мідна насадка. Тому що це зерновий дистилят, бачите, отак вони виглядають. Хоча першу перегонку, як ви бачили, ми робили з мідним шоломом. Тому е, я думаю, що цей дистилят вже, навіть як сирець, повністю очищений, бо, е, можливо, ви ніколи не працювали з мідним шоломом, не знаєте, що це таке. Він, я думаю, з браги, от шістдесят літрів браги можна перегнати, і він візьме повністю все, що на ньому є, на цій бра-, в цій бразі, ну, зернового або фруктового. Всі сірчані сполуки.
Звідки я це знаю? Та звідти, звідти, що я використовував мідний шолом з флейтою, з ковпачками мідними. І коли використовуєте шолом, то ковпачки взагалі не змінюють колір. Вони які були, такі залишаються. Шолом повністю все бере на себе. Тому я сумніваюся, що в цьому дистиляті, як я казав, там є якісь ще сірчані сполуки. Тому е, шолом – це один з найпотужніших аксесуарів, які ви можете собі тільки придбати. Кажу, не потрібно його недооцінювати, це дуже серйозна річ. Отак заповнюємо ми от, царгу, бачите, міддю, під сам верх. От, з іншого боку ми заштопорили насадкою Панченкова. Другу царгу використовуємо отаку, заповнену повністю стальною насадкою, ес пе ен-кою чи ес пе ем-кою. Вже маємо висоту метр. Колона буде дуже висока. Отаким чином виглядає наша зборка. Куб, одна царга з міддю, кільця Рашига, друга царга заповнена насадкою з нержавійки, і зверху маємо додатковий, а, коротка царга отут для того, щоб можна було вставити датчик царги. От перша, бачите? Далі йде ще додатковий рівень і е, дефлегматор, також датчик температури. Тепер для чого роблю отаку конструкцію? Знизу мідь, а зверху ес пе ен-ка. Для того, щоб в нас мідь ще додатково брала участь в дистиляції, все очищала повністю, бо це зерновий все-таки дистилят. Частково зерновий, частково е, з борошна, з муки. І плюс, якщо ми ставимо тут на ес пе ен, а мідь, кільця Рашка, вони мають більші пори між собою, вони пропускають невелику частину ароматики. І в нас спирт виходить міцністю дев'яносто три з половиною — дев'яносто чотири градуси. І залишається повністю вся ароматика. І виходить не, не вся, а така, вона така приємна залишається, легенька-легенька. І мені це дуже подобається. Я також роблю таку дистиляцію цукрової браги на тако, на такій самій конструкції. І я вважаю, що таким чином ми отримаємо найкраще з двох світів. І досить такий чистий спирт зерновий, і частково невелику ароматику. І можна сміливо називати, що це пшенична е, така горілка приємна буде. Ну, подивимося на, на результат, але мені здається, що має бути все так, як планується. І я не гнав спирт дев'яносто шість і шість, я виганяв дев'яносто чотири, щоб якраз залишити ту частиночку маленьку ароматики пшеничної. І мені здається, що я досяг якраз того, що хотів.
Стабілізували колону на значеннях, які бачите на екрані. Починаємо відбір голів. Десь приблизно на таку швидкість ми і розраховуємо. Має накрапувати двісті п'ятдесят до трьохсот мілілітрів за годину. Краще менше. Тут нам справа не в тому, щоб відібрати якусь кількість продукту, а в тому, щоб віджати максимально все непотрібне.
Метиловий спирт і різні домішки. Вже відібрали голову і почали відбирати деякий час тому тіло. На отакій швидкості, як бачите, переривчаста така цівочка. Зараз покажу. От, приблизно. Десь приблизно отак. Температурна поличка тримається досить непогано. Що воно підскочило? І хотів би декілька слів сказати ще про голови, як я їх відбираю. Я відбираю спочатку важкі голови і їх викидаю, як голови, але всі легкі голови і частково ще врізаюся в тіло, щоб вже бути точно впевненим, що все відібралося. Я відбираю окремо і зберігаю для наступних перегонок. Я їх за, е, закільцьовую. От. Це досить такий важливий момент, який мені допомагає відбирати чистіше і більше.
О, горілку ми витримали, як бачите, в холодильнику. Вона запотіла гарненько. О, навіть ще чомусь газ якийсь був. Е, давайте будемо пробувати. Наготували собі також закуски, такої більше стандартної, але також і сучасної. Взяли ковбаски, нарізку, шинку і хамон. М-м, так, як я казав, щоб ви собі розуміли, немає противного з такого запаху магазинівки, як в нас говорять. А є дуже ніжна, ніжна така горілочка. Пахне пшеничкою, пахне якимсь хлібчиком, навіть не знаю. А на смак ну, просто солоденька. Пробуємо. Ваше здоров'я. Ну, горілка надзвичайно приємна, легесенька. Це зовсім не той напій, який хочеться запивати, розбавляти кока-колу. Його можна пити як віскі. Ну, напій абсолютно вартий уваги. І, що важливо, горілка еталонна вважається саме пшенична, ну або житня. От саме з цих двох культур найкраще виходить горілка. Сам метод кодзі досить він такий є приємний, легкий. Я думаю, що робити на солоді для горілки це все-таки, ну, забагато мороки. На солоді робимо віскі, а горілку можна робити на кодзі, можна робити і на ферментах. Між іншим, є ідея зробити е, житню горілку. Я давно вже хотів зробити щось хороше жито. Пишіть коментарі, чи вам буде цікаво подивитися таке відео також. Мені здається, що треба переходити на свій крафт, на домашні вироби. Вони, їх неможливо порівняти з магазинними, навіть найкращими. І ця горілка є досить небезпечна, тому що, на відміну від магазинівки, її хочеться пити. Якщо вас зацікавила тема домашніх напоїв, дистилятів, взагалі свого крафту, всі посилання до магазину CraftStore, звісно, що залишимо в описі.
Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть мені, що ви думаєте про нього в коментарі. Дякую за увагу. Побачимось.